Уявляєте, сьогодні вже 17-й день моєї аскези 30 днів планка. А це означає, що половина вже за спиною. І в одному із відео я розказувала, що почала різдвяний піст і для чого люди проводять для себе таке постування. Але сьогодні я відкрила для себе ще одну важливу річ, про яку ви повинні знати. Тож не буду поки витрачати час, заводжу, ставлю. Раз, два, три. І от яку важливу річ я хотіла вам розказати, а саме те, на що я звернула увагу під час посту. Коли ти від чогось відмовляєшся, це ж не обов'язково повинно бути обмеження в їжі. Ну, наприклад, ти не хочеш випивати спиртне, або ти вирішив для себе, що трошечки скоротиш своє солоденьке. І тут обов'язково з'являться люди, які будуть або дражнитися, або обов'язково тобі скажуть: ну що тобі буде, якщо ти трошечки вип'єш, трошечки з'їш не того, що ти зазвичай їш, трошечки з'їш солоденького. І це, ви не уявляєте, чудовий привід навчитися людям говорити «ні». Якщо тобі просто важко сказати слово «ні», можна сказати: «Ні, дякую, але в мене аскеза. Я деякий період цього не вживаю». А коли ти знаходишся з рідними в одному домі, і вони тобі це говорять кожен день. Ой. І я зрозуміла, що з кожним днем говорити «ні» все легше і легше. А через тиждень тобі взагалі рідні вже кажуть: ми тобі не пропонуємо, бо ми знаємо, що ти сидиш на особливій дієті, або ти просто цього не вживаєш, або тобі просто цього не можна. Тож аскеза – це теж один із приводів навчитися людям говорити «ні». І воно того варте.